Є така історія про Титанік. Більшість людей, які плили на Титаніку, були багатими, заможними людьми. У них практично було все. Але не було удачі. Ми знаємо, чим закінчилася ця подорож з Ліверпуля до Сполучених Штатів Америки. Титанік пішов на дно, і більшість людей, які були там, загинули. Компанія, в якій я працюю, ніякого відношення до удачі не має. Чому? Це не гра в казино. Це не лотерейний білет. Це не гра в плінко. Тут від удачі нічого не залежить. Чому? Це дуже чітка система. Система. Не треба вигадувати велосипед. Треба просто повторити то, що зробили люди, успішні люди, які вже працюють в цій компанії. Все чітко розписано. Від А до Я, крок за кроком, що треба зробити для того, щоб бути в цьому бізнесі успішним. Є статистика. Більше, чим 55 тисяч людей вже заробляють гроші в компанії, в якій я працюю. Більше, чим тисяча людей скористалися автомобільною програмою компанії і їздять абсолютно на нових автомобілях. Кожний рік біля 500 людей, партнерів компанії, відпочивають на гарних європейських курортах за рахунок компанії. І більшість з вас подумає: ой, це не для мене, це для вибраних людей, ті люди, які це вже змогли, вони якісь особливі. Повір мені, ті люди, які вже досягли успіху у цьому бізнесі рік назад, чи 2 роки назад, чи 3 роки назад, були на тому самому місці, на якому зараз знаходишся ти. Тому зараз для тебе найкращий час, щоб приєднатися до цього бізнесу і почати жити іншим життям, кращим життям.
Ти можеш зв'язатися зі мною будь-де. TikTok, Instagram, Messenger, Viber, WhatsApp. Я є кругом, я готовий до спілкування, готовий показати тобі той шлях, який приведе тебе до успіху, до іншого життя. Я на зв'язку. І бажаю тобі, щоб кожний наступний день твого життя був особливим. Гарного дня!